Великий і славний, Воскреслий Ісусе, сьогодні я з радістю Тебе величаю й сміюся. Ти двері в рай нам відкрив, показав чудо з чудес. Ти смерть переміг і нині воскрес. Тобі слава належить, хвала і любов. Ти був мертвий, та ось ти живий, з нами знов. О, Воскреслий Ісусе, як мені передати ту радість велику, що дав себе знати? Я приходжу до Тебе й подяку складаю. Ти світло, ти добрий до всіх, я це знаю. Усе, що потрібно, ти мені посилаєш. До скарбниці Твоєї двері сам відкриваєш. О, Воскреслий Ісусе, довіряю Тобі і контроль над життям моїм віддаю в руки святі. Сподіваюсь на Тебе й Тобі честь віддаю. О, Воскреслий Ісусе, прославляю й люблю. Лиш з Тобою, Ісусе, я є у безпеці. Сьогодні радість найбільша у моєму серці. Вся земля Тебе славить і чути голос з небес. Прославляйте Ісуса! Він живий, Він воскрес!